А за вікном зима і сніг летить. Чути, недалеко поїзд мчить. І згадую, як осінню одною у вагоні познайомився з тобою. Проходив час, нестримно бігли дні, та образ твій, твої чарівні очі завжди зі мною, немов би у вісні, мов квіти веселкові, мов зорі серед ночі. Як хочеться міцніш прижатися до тебе і тілом всім відчуть твоє тепло, і дякувати Богу, долі, небу за те, що є, що буде, що було. Як хочеться твоє погладити волосся, мов шовк, немов би водограй, і хай би як в житті нам не пройшлося, завжди кохай. І хочеться в мороз зігріти твої руки, і на собі відчути погляд твій, і разом пізнавай життя науку, завжди радій. Ми щастя свого самі ковалі, і хочеться мені творить його з тобою, щоб думкою, потребою жили одною і мали хліб духмяний на столі. Саме цим віршем, якого я написав дев'ятнадцять років тому, освідчувався своїй теперішній дружині. А ви пам'ятаєте, як ви освідчувались своїй другій половинці? Напишіть в коментарях, буде цікаво.